А їй за що? Вона нам ніхто. Я проти, висловив свою думку мій чоловік, коли я роздавала дітям гроші і вирішила ще й колишню невістку включити в список. шістнадцять років я працювала в Італії. шістнадцять років чужих домівок, важкої роботи, а найголовніше – розлуки з рідними людьми. Кожне зароблене євро я відправляла додому своєму чоловікові Миколі, а він господарював, будував дім, облаштовував наше майбутнє. Усе це я робила заради мрії мати свій великий будинок, щоб жити в ньому з рідними. Минулого літа, нарешті повернувшись додому, я побачила, що мої старання були недаремними. Мій Микола чудово впорався. Будинок стояв великий, просторий, з гарним садом. Було видно, що чоловік вкладав в роботу всю душу. Я планувала ще повертатися назад в Італію, але цього разу чоловік виявився проти. «Годі, більше нікуди не їдь», – сказав Микола, коли ми сиділи ввечері на веранді. «Ми вже набудувалися, а тепер треба трохи для себе пожити». Я спочатку була проти, але потім добре обдумала його слова. У мене ж вже була відкладена певна сума, якої нам мало б вистачити, щоб не турбуватися про роботу. Микола мав рацію, роки летять, а пожити в тому, що створили, треба. Тому я вирішила послухати чоловіка і залишилася вдома, бо скільки того життя. У нас із Миколою єдиний син Сергій. Колись в свій час він поїхав з села вчитися, потім залишився в місті, знайшов гарну роботу, одружився, а згодом у нього з дружиною народилося двоє синів. Я була дуже щаслива за сина і дуже пишалася його родиною, а внуків, як я любила. Але чотири роки тому мені зателефонувала Ніна, її голос був схвильований, вона плакала. Ми з Сергієм розлучаємося. Він сам наполягає на цьому. Може, ви зможете якось поговорити з ним? Я спробувала вплинути на Сергія, але розуміла, що він уже прийняв рішення. І як би мені не хотілося щось змінити, я розуміла, що мені це не вдасться зробити, адже він дорослий і сам відповідає за свої вчинки. Незабаром я дізналася, чому Сергій так наполягав на розлученні. Просто у нього з'явилася інша жінка. Її звали Ірина, і вона чекала від нього дитину. А якщо точніше, то двійню. Вони одружилися, і відразу Ірина народила двох гарненьких дівчаток. Що я мала робити? Я прийняла Ірину як нову невістку і полюбила її дітей, адже вони мої внуки. Вона виявилась, до речі, доброю дружиною для Сергія, турботливою мамою. Але я не припиняла спілкуватися з Ніною і своїми старшими хлопцями-онуками. Для мене нічого не змінилося. Усі вони залишалися моєю родиною. Я завжди була на боці свого сина. Якщо він вирішив, що так правильно, я це прийняла. Але в моєму серці знайшлося місце для всіх – і для Ніни, і для Ірини, і для чотирьох онуків. Цього року ми з Миколою вирішили допомогти дітям. Час непростий, гроші – це лише папірці. А от підтримка в скрутний момент важить набагато більше. Я покликала Сергія з Іриною і передала їм дві тисячі євро, по п'ятсот на кожного.
Сподіваюсь, ці гроші стануть вам у нагоді, сказала я. Ви молоді, вам ще треба багато. Але я розуміла, що я не зможу обділити Ніну та її синів. Тому наступного дня я поїхала й до них. Це для тебе і хлопців, кажу. І дала їй півтори тисячі євро. Микола радив давати менше, казав, що Ніна нам ніхто, вона тепер чужа і треба допомагати тільки внукам. Він вважає, що якщо я вже так сильно хочу дати гроші, то я лише тисячу маю внукам дати. Але я вважала по-іншому. Невістка нам не чужа, вона народила нам чудових онуків. Я не можу цього забути. Ніна спочатку навіть не хотіла брати гроші, але я її переконала. Вона розплакалася і сказала: дякую вам, ви справжня мама, навіть після всього, що сталося. Дорогою додому я думала про те, як складно часом буває знайти правильний баланс між минулим і теперішнім. Але я була щаслива, що змогла підтримати обох невісток і всіх своїх внуків. А для, для мене всі внуки однакові, і ми повинні підтримувати одне одного попри все. Чоловік спочатку позлився, адже п'ятсот євро для Ніни – це двадцять тисяч гривень, які ми могли витратити на себе. Але потім він щось там собі в голові обдумав і таки мене підтримав, сказав, що я права, бо гроші – то лише папірці, а головне – це людяність.